Язик і мова. Для когось я відкрию дивовижі, хоча це все банальні звичні норми. Язик потрібен для вживання їжі, а мова, щоб думкам надати форми. З нас кожен індивід, ми не молюски. І просто все для тих, хто мозок має. Язик для поцілунку по-французьки, а мова, щоб сказати «я кохаю». Розвалиться навіювань конструктор, коли пульсує воля у судинах. Язик, щоб відчувати сіль і цукор, а мова, щоб збагнути «я людина».